I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Всім привіт, кентафуріки! Ви на каналі Марік Бубалік Студія. Сьогодні ми завітали в чарівне, прекрасне, файне місто Тернопіль. Ой, як то красиво. Зараз підходимо до берегу, до пірсу, до пляжу і будемо плисти теплоходом через їхній невеличкий став, невеличке озеро. Вон десь ту сторону, да йомає, чи не впав. Ось ми сіли на ось такий теплохід. Емоції просто неймовірні.
Вау.
Клас! Ха-ха-ха! Вау, що, а ой там сидить в себе. Оце войчик дає.
Ага.
Друзі,
Це круто.
ми вже на теплоході. У місті Тернопіль, файному місці, чарівному місці. Теплохід коштує 75 гривень. 75 гривень за 30, там 35 хвилин. Але це вартує цього, тому що в якому місці би не були, в якому куточку України не побували,
Ай.
<laughs> нормально попав. Таких теплоходів ми не зустрічали. В Бурштині ми були на Бурштинському водосховищі морі, штучне море, там були катамарани, тут теплохід. А в Франківську теж катамарани.
На твоє і.
Зараз треба зісяти влад, краса, та ти що? Та ти що? Це неймовірно. Побачите місто Тернопіль, побачите набережну. Це можна не на відео вже, так? Одним словом, побачити Тернопіль, побачити місто. От ось тут зараз, хто не бачив відео, залишу посилання, ось тут буде посилання вгорі. А з Тернополя, де ми були перший день, нічний Тернопіль був. Ми відпочивали ось на цьому пляжі. Ось там. Ось там впереді пляж, і там впереді приватні альтанки, які здаються в оренду. До речі, досить круте місце, локація. От, а ми пливемо ось вперед.
До якийсь там впереді є острів, точно знаю, і впереді там ще є цей міст. Ми попід той міст будемо йти.
Не раз тут.
І можна побачити тут місто Тернопіль. Розбудовується, красиве і озеленення, все гарно, як має бути.
То ми з вами підійшли майже в такому дитинці давнього міста біля Тернопільського замку. Замок перед нами. Він зі сторони міста не виглядає таким помпезним. Якщо спустимося до ставу, він є досить високий, якраз знаходиться. І тут, бачите, є схемка. Запрошую підійти на декілька хвилин на сонечко до схеми, щоб ми побачили давній план міста.
Ого.
Ось є він перед вами.
Так.
Ви бачите, оце є замок, де ми з вами знаходимося. А біля нас називають Тернопільським ставом, хоча це таке дуже велике озеро. Його зараз площа майже 300 гектарів, площа озера, що перед нами. І це тече річка Серет. І ще З давніх часів, 15 квітня 1540 року, Ян Тарновський отримує королівський дозвіл на заснування замку і міста. Місто ми бачимо перед собою. І до 39-го року, це нам більшовики поміняли назву не Тернопіль, а буква А – Тарнопіль, від Тарновського. Тарнов місто в Польщі, звідки родом Тарножбек є, звідки родом Тарновський, то через букву А, не через букву Е. Він отримав дозвіл побудувати замок і водночас на річці Серет, а Серет воно тече через Чортків, Заліщики і впадає в Дністер. В районі Заліщик він побудував греблю. Чому він ще був довший? Чому цей став був закладений? Щоб турки і татари не змогли нападати на замок. І бачите, таку широку водойму створили. Це якраз пливе той кораблик, на якому можна покататися потім під час вільного часу. І саме місто. Домініканський костел, ми його бачимо. Подивіться, купола костелу. Бачите зелені? Це якраз є домініканський костел. І за ним центральна пішохідна частина міста. Ми зараз туди з вами рушимо. Вулиця Валова збереглася, от де вали йшла вулиця Валова. І бачите, це все велике називалося Підзамче, ця діляночка. І тут був ще новий замок. Але новий замок не зберігся, бо його в Другу світову сильно зруйнували. І оця частинка, тут вона є вже забудована після війни, а ми стоїмо спиною, це є готель Тернопіль. Готель Тернопіль, найбільший готель міста, він зараз на території нового замку. На куті церква збереглася, бачите, ось тут вона є, і подивіться на неї. Бачите купол церкви, де там уже став закінчився і де автомобільна дорога. То та церква будована початок 16 століття, Воздвиження Чесного Хреста, Воздвиженська церква. Вона історично ось на мапі, вона є збережена. І тепер трішки зайдемо до тіні. Тут часто турки і татари нападали, дорога на Золочів, на Броди, і потрібно було фортеці для захисту міста. Бо за легендою, чого місто Тернопіль? Бо за легендою ріс звичайний же, ну що, яке дерево колюче? Терен. Терен. І знаємо, така народна пісня хороша. І тут були поля, і на цих полях люди заховалися у селище чи містечко потім Тернопіль побудували якраз всередині великого такого тернового поля. А турки і татари, коли скакали, вони бачили терен, думали, що там ніхто не живе, і тому туди не пхалися, не шукали там людей. Це легенда розповідає, чому місто Тернопіль від Тернового поля, що заснували місто на Терновому полі, і той терновий Тернове, отой терен служив такими мурами міста для захисту. Це чому назва Тернопіль. А в усіх документах то пишеться, що Ян Тарновський, і назва була через букву А, Тернопіль якраз. 1548 рік отримує Магдебурзьке право, місто активно розвивалося. А згодом уже воно в часи ЗУНР було один місяць столицею ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки. Тернопіль вважають молодіжною столицею України, тому що 2000-ні, 2010 роки були такі певні роки, що Тернопіль визнавався як найкраще місто для молоді. Неодноразово був декілька разів молодіжна столиця України, бо є навчальні заклади, університети вищі, є інфраструктура, молодь має де відпочити. Так само Тернопіль вважають духовна столиця України. Чому духовна столиця України? Бо Почаївська лавра, на Україні є 4 лаври, це є Києво-Печерська лавра, Святогірська на Донеччині, що її штурмом розбили, Почаїв лавра і Унівська біля Перемишлян. 4 лаври на території України, відпустовий центр Зарваниця великий якраз, і в Тернополі багато храмів, тому ще такий духовна столиця був такий якраз є два пляжі, дальній і ближній. Навпроти нас то є такий як гідропарк, і біля нього ближній і дальній пляж. Раніше пляж був тут біля нас, але тут зробили причал. Ми як сходами зійдемо, то є це причал, що яхти можуть причалити. Якщо ви спуститеся донизу, підете на правий бік, то є острів Кохання, так як Івано-Франківську, на нього є мостик, на нього можна вийти, і з того острова будуть дуже гарні фото, ви на фоні замку сфотографуєтеся. Там буде дуже гарна панорама, і ми ще на хвильку підійдемо до цих сходів. Вам всім асоціація Одеса, Потьомкінські сходи. Ну, це місцеві, називають ці сходи сльози Гронського. Едуард Гронський, він був головний архітектор Тернополя. Він спроектував ці сходи і він спроектував фонтан. Зараз бачимо, фонтан уже відбулася неодноразова реконструкція, вже не так, як воно колись виглядало, бо раніше була радянська плитка обицьована, фонтан так стікав, бо саме за ці сльози Гронського, чого назвали, його звинуватили в нецільовому використанні коштів, і за оці сходи він отримав реальний тюремний строк. Його ув'язнили в радянський час за нецільове використання, бо тут фонтану не мало бути, мали бути звичайні сходи. Щоб було красивіше, Гронський архітектор спроектував такий, бачите, фонтанчик. Коли є сильний вітер, то тут хвилі як на морі. Отакі хвилі розганяються по озеру. І ви бачите, зеленіються дерева, то є острів кохання, он вже зеленіється із-за краю. І повністю набережна зроблена. Тут бачите, Черга на корабель, можна отут звідси покататися на ньому. Він опливає навколо ставу. Бо ми звикли озеро. В радянський час його відновили 56-й рік і назвали по-радянськи, назвали Комсомольське озеро. І було Комсомольське озеро до 91-го року. Архітектура давнього Тернополя, перед вами ще австрійський будинок, зараз приміщення Ощадбанку. Бачите, от така архітектура, вона була притаманна Тернопілю. Бо поруч сусідує із сталінськими будинками, бо ви самі розумієте, що поруч будинки були знищені, то одиниці будинки, що вціліли. Тут за нами є пам'ятник, це є Майдан Волі, і то пам'ятник, потім ми будемо його бачити, Данило Галицький. То якраз король на постаменті посередині площі. І от з правого боку ви бачите вивіска готель Тернопіль. Це центральний готель якраз. Що новий замок був досить таким високим, але він зазнав руйнування, і він був розібраний, і якраз побудували готель. Центральний готель якраз він так, що вікна виходять над став його. І ми з вами зараз там ближче підійдемо, щоб побачили якраз домініканський костел. Єдиний такий храм, який вцілів, римо-католицький, підійдемо ближче там до тіні. Це є домініканський костел, за ним є келії монастиря. Ми зараз з іншого боку пройдемося, побачимо. Це римо-католицький храм, який вцілів, він почався будуватись 1749-1779 роки. Комплекс будувався в такому стилі пізнього бароко він побудований. Що цікаво, він має годинник. Годинник, бачите, на правій вежі можна звірити, годинник іде, і він так само кожну годинку, ну, бамкає, тобто є такий звук.
Ага. Добре йде.
Бо ратуша Тернополя не вціліла, вона не була така висока, як ратуші інших міст. Був звичайний такий урядовий будинок і невелика ратуша, на старих photo є. Вона була зруйнована, і тому не було де годинник розмістити. Ну, і, відповідно, зараз годинник якраз на вежі костелу розміщений. Ми бачимо ситуація, оце є, закінчиться будинок, це є один комплекс Домініканського монастиря. Бачите, два поверхи, це були келії монахів. Тут якраз мешкали монахи-домініканці. В радянський час був обласний Тернопільський державний архів Тернопільської області. Він вже переїхав і келії віддані якраз монахам. І зараз є та конфліктна ситуація, ви бачите, вже кран появився, що якраз тут хочуть добудувати ще два лишні поверхи. Але це є комплекс, це є пам'ятка архітектури 18 століття, комплекс Домініканського монастиря. І тому зараз у мережах протести, щоби церква не добудовувала лишні поверхи і пам'ятку архітектури не псувала, яку ми зараз бачимо перед вами.
Ось так будівля гімназії виглядала. Як бачите, така будівля гімназія, і тут випускники, хто навчався. Володимир Барвінський, Іван Горбачевський, Сидів Голубович. Сидів Голубович, прем'єр-міністр ЗУНУ був, Станіслав Дністрянський, наш відомий вчений, Іван Пулюй, бачите? Саме Іван Пулюй, як би у нас той апарат називався саме на честь нього, і Івана Пулюя, але яка річ, бо хто запатентував німець Рентген. Але вперше той апарат винайшов саме Іван Пулюй. Він є випускник Тернопільської гімназії. Але німець Рентген швидше його запатентував. І ми знаємо той апарат Рентгена, а мав би називатись апарат Пулюя. І в Івано-Франківську є так само вулиця Пулюя, колишня Жукова, біля музична школа перед мостом на Галицьку. На Галицьку до нафти і газу. Вулиця Івана Пулюя якраз у нас є. І навчався так само композитор, ви бачите, Денис Січинський. Він був особисто знайомий із Соломією Крушельницькою, разом були, вже Соломія виступала у Тернополі, то Січинський отримав тут освіту, а жив і працював уже в Івано-Франківську, якраз де і похований його пам'ятник, збережений в меморіальному сквері позаду готелю «Надія». Підійшли, бо в Івано-Франківську знають всі, молодь де збирається, біля чого? Біля фонтану. Тут ви бачите цілий каскад фонтанів, не такі великі, але досить такі цікаві, оригінальні тернопільські фонтани. А молодь збирається біля дзигаря, біля годинника. Бачите, годинник – це давнє польське слово, де твій дзигарок або дзигарка. Та дзигар. Дзигар або дзигарок, така назва з польської мови годинника. От якраз де молодь уся збирається, побачення призначити. І ми зараз прийдемо з вами до театру, щоб подивитися саму театральну площу. Ми стоїмо перед будинком обласного тернопільського музично-драматичного театру. Носить чиє ім'я, подивіться на фасад, на фронтон, хто там імені Тараса Шевченка.
Шевченка.
1956 рік він побудований, бо тут раніше на цьому В сквері сходилися дві вулиці, і тут було навіть два пам'ятники Міцкевича. Але, на жаль, Друга світова, радянська влада так само постаралася, щоб от пам'ятки Міцкевича були понищені. І тут, бачите, де багато квітів, там стоїть пам'ятник. Кому, як думаєте? Кого?
Шевченка.
Шевченку. Кого й театр, то пам'ятник Шевченку ось знаходиться серед тих гарних квітів. Бачимо будиночок, це є польська гімназія. В часи ЗУНів, коли була столиця, уряд ЗУНів в неї розміщувався. І такий цікавий факт, це тільки було у Тернополі, щоб його несли на руках. Сюди до Тернополя приїжджав Юзеф Пілсудський, маршал, та як Симон Петлюра, який зумів відвоювати незалежність Польщі, то його від гімназії поляки Тернополя взяли на руки і його несли через цю площу до костелу. Ви бачите, де універмаг, там був центральний костел Тернополя. Він, на жаль, розібраний після війни, ми до нього підійдемо, там був великий костел, де є ЦУМ, універмаг. Якраз то Пілсудського понесли на руках. Єдиний такий випадок на заході України, де його несли на руках. І ще така цікава річ, Тернопіль єдиний обласний центр, ну, окрім ще Києва, бо в Києві теж майже до центру підходить залізниця, де ви можете побачити вокзал. Подивіться, будь ласка, направо, за пішохідним знаком, бачите напис зверху «Вокзал». То є якраз залізниця проходить в самому центрі міста. От бачите, ми от вулиця виходить на вокзал Тернополя. І ми з вами, як заїжджали, бачили, потяг ішов віадукт над дорогою. То Тернопіль таке єдине місто, де в центрі якраз знаходиться вокзал. Найвищої споруди Тернополя до нашого часу не збереглося. Якраз парафіяльний костел Неустанної помочі Матері Божої. Він був побудований 1908 рік. Він ось перед нами. Це була найвища споруда Тернополя, тому що цей шпиль мав майже 70 метрів, 69 метрів. Уявіть собі, він стояв ось перед нами. Отам є тільки меморіальна табличка. Він по висоті був як костел Святої Ельжбети у Львові. Знаєте, біля вокзалу такий готичний високий шпиль. То майже отакий шпиль мав таку висоту. Оце була висота, якраз це є дзвіниця костелу, мала 69 метрів. На жаль, він був пошкоджений під час Другої світової війни, центральне приміщення було розбите і шпиль нахилився. Радянська влада, на жаль, його не відреставрувала. Вони його знищили. В 57-му році добили остаточно найвищу споруду Тернополя, і що побудували ЦУМ. Бачите, на його місці ЦУМ. Костел був великий, ширина майже така, як ширина ЦУМу. От ширина костелу така, і уявіть, ще вежа до гори. Це була найвища точка Тернополя. На жаль, не вціліла, і ми можемо тільки ось на старих фотографіях її побачити. І тут на розі, бачите, де магазинчики є, ось на розі Хрущовочка, магазинчики, було найбільш популярне молочне кафе Тернопіля. Всі ходили на легендарні тернопільські сирники.
Було досить цікавий рецепт. Всі студенти, хто приїжджав, молочне кафе на Сирники. На жаль, вже молочного кафе немає, воно пішло в історію, там зараз торгові магазини.
Коли зранку встаю, каву наливаю, попіл трохи соображаю, штани натягую, а я не пізнаю, і у лише на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за дублями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і дорогу на автобус чекаю. Їде маршрутка, я коли слова забула, на дорозі всіх підрізає, кожен за село рубає, тернопільський став.
Дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, і біля тебе.
Ви бачите, що Тернопіль місто вирує життям, розвитком. А ми на цьому завершуємо свою подорож. У нас чекає ще дорога далека додому, до Івано-Франківська. Зараз ще біля банера "Я люблю Тернопіль" буде невеличке фото загальне. І, в принципі, на цьому буде все, друзі. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І все буде Україна. Слава Україні, героям слава! Разом до перемоги, друзі!
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш, боїшся її, ти від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш.